Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. З вами канал Жити по сільському. Так, значить, як ви могли бачити раніше, придбали ми отаку сівалку. Зветься вона TAARUP, трьохметрова на двадцять чотири сошники. Сошники тут анкерного типу. Уже ми її трошки відреставрували. В цьому відео ми вам покажемо, як ми це все реставрували. Там ми трішки підварювали бункер мінеральних добрив. Подивитеся в цьому відео, як ми замінювали язички висівного. Та, в принципі, ми все роз-, реставрували її, розбирали ми її от і до. Тому ласкаво прошу до перегляду. Поїхали! Ось наша сівалка нещодавно придбана. Сьогодні розпочнемо ми її розбирати. Будемо знімати банки. Трошки треба буде підварити ємкість для мінеральних добрив. Заодне це все діло ці редуктора потрібно буде поперемастювати. Такі от цепи. Також потрібно буде знімати їх, замочити в солярочці, щоб вони трошки освіжилися. Це все діло перемаститься, який буде потрібно заміниться. Отакий от тут зерновий відсік. А от самий для мінеральних добрив трошки внизу пострадавший. Ну нічого, ми це все діло виправимо. Так, ну що, хлопці і дівчата, перечепив сюди камеру. Спостерігайте за нами, а ми починаємо розбирати. Так, першу сняли, першого редуктора. Отакий вигляд вже має наша сівалка. Ми вже сняли з неї бачок. Як можете бачити, отакий от лісопед вона. Виглядить отак. Все дуже просто. Ну, знизу трохи важко було повідкручувати оці болти. Вони трохи позаржавлювали оці оці. Ну, ми їх, звичайно, замінимо. Так само тут посередині трохи порж-, поприржавлювала. Циліндрик знаходиться. Це, ага, він піднімає сошники.
Це він робить підйом сошники. Але так як ми будемо її переробляти під прицепну, то він нам не понадобиться. У нас будуть стояти два циліндри. Тут у неї такий привод цікавий, що якщо колеса вижимаються, тобто піднімаються сошники, там спрацьовує муфта обгінна і висівний не крутиться. Так як у прицепної. Ну, я так розумію, раз вона стоїть на таких великих колесах, то, мабуть, завод все-таки робив і версії прицепні із цих сівалок. Тому ось так вона виглядає на даний час. Трішки модернізуємо, там треба трошки зробити сварочні роботи. Ось банка снята лежить, як можете бачити. Висівний тут апарат ось тако, таким макаром виглядає. Ну, а ось що потрібно робити. Виглядає таким чином висівний апарат на мінеральні добрива. Він згнив повністю. Оце ми його будемо реставрувати, будемо це все діло вирізати, уварувати. Все загрунтуємо, пофарбуємо. Я думаю, зробимо не гірше, як воно було. Сняли висівний вже. Ось самі коморки. Вони з нержавіючої сталі йдуть. Ми їх будемо зрізати. Зараз я це діло повисвердлюю, виріжу. Будемо замінювати не тільки оцю кромку, а будемо десь по таку відстань вирізати все повністю, ставити другий метал. Це все діло будемо варувати. Коротше, отаким от чином зрізаю болгаркою закльопки. Тоді беру його, виломлюю. Оцю стінку, виходить нержавійка, а самий метал, отак воно і собі гарно зогнило. Отакий їхній стан виходить після того, як ми забрали. Вже ми п'ять штук витягнули, ще осталося сім. Зараз ми це діло все зачистимо, повирізаємо їх, а тоді будемо думати далі. Прочертили вже лінію. Зараз це все діло я вирізаю. Ну а далі все побачите. Згнили вони конкретно. Ну, міндобриво зробило свою роботу. Тут нема нічого очевидного. Вітер сьогодні у нас такий страшне. Вирізаємо, далі включимося. Все, вирізав ось цей кусок дна сівалки, тут де чіпляється висівний апарат. Отак він виглядає, побитий весь. Сівалочка вже виглядає отак. Зараз ми це діло, зараз ще задню стінку цю підріжемо на два сантиметри, дамо сюди усилитель.
Ось уже прихватив смужечку жесті такої. Товщина її два міліметри. Грубша на порядок, ніж заводська. Поки зараз прихватюю, і зараз слідуючим етапом будемо розчертювати самі коморки. Прихватили уже висівні, вони з нержавіючої сталі. Тут уже все проварив, позачищав. Зробили спочатку перші прихватки. Отак воно це все діло виглядає. Вийшло доволі непогано. Думав, що, звісно, буде хуже, але вийшло таки непогано. Зараз ми це діло, що потрібно там ще під, ну, підправимо, беремо і обварюємо. Тоді будемо робити задню поверхню кантик. Ну, вже тоді включуся, покажу. Отак це все діло виглядає. Виглядає доволі непогано. Іван Юхтимович, поздоровайся з глядачами.
Доброго дня.
По сварочним роботам вже закончили. Отак воно виглядає. Дали звідси полосу тридцятиміліметрову. Тут все попідсилювали. Воно виглядає дуже добре. Зварні шви робив сплошні. Зараз це все діло загрунтую. Ну і можна буде помаленьку збирати. Потім це все покраситься. Цвіт, щоб вона була вже як заводська. З цього боку ось так виглядає. Все пообварували, хорошо зафіксували. Зараз також звідси погрунтую, щоб було все до діла. Значить, уже загрунтував його, із середини загрунтував, і ззовні загрунтував. Все стає дуже добре. Пробували вал ставити, вал лягає ідеально. Все як має бути. З цієї сторони теж вже все погрунтовано, дали там полосове желізо для підсилення. Також зерновий, трішки там в одному місці треба було чуть підварити, підварив його. Знімали вал з язичками, відрегулювали язички всі, замінили два штуки. Далі тільки покраска бака. Ну, поставимо вже на самий висіву міндобрива будуть нові язички. Катушки залишаємо ті самі. Ось уже й завершили. По бачкові можна сказати все. Вже повністю зафарбував у колір. Так воно виглядає. Коморки. Оце одне дуже добре, що коморки з нержавіючої сталі, бо щоб вони були з металу, щоб вони зогнили, це було б капець, звісно. Так воно все виглядає. Ну, вже можна сказати, бімба. Отакий от зерновий.
Різниця колосальна. Все, слідуючим етапом будемо ставити назад її на місце. Звідки взяли, туди й покладемо. Також зробили от такого от дишля. Взяли рідний його вал. Сюди пригодився центральний вінт. Лишився у нас від двісті сорок четвертого трактора. Отак цей вал виглядає, так, таке прицепне. Цей дишель у нас остався від малої сівалки СЗшки, так як ми її продали навісною. Залишився у нас цей дишель. Він тут знайшов своє місце. Ну все, будемо ставити. Потім покажу вам кінцевий результат. Таке було коротеньке сьогодні відео. Відеоогляд самої сівалки буде трішки пізніше. Ми вже повністю завершимо її реставрацію. Ще в нас залишилося випробування. Ну, випробування, ну, не знаю, чи буде в нас весняне випробування. Можливо, спробуємо на весняних культурах. Хоча вже всі ярі пшениця, ячмінь посіяні. Можливо, ми випробуємо на кукурудзі. Так, ви не ослухалися, на кукурудзі. Можливо, випробуємо на кукурудзі. Ну, я вам цього не обіцяю, звичайно. Ну, побачимо. А ви не забувайте ставити вподобаєчки нам, підписуйтеся на канал наш і коментуйте. Залишайтесь з нами. Підписуйтесь. Всім пока.
Папа, це ми виріжемо, де я
Да, тебе ми виріжемо.
де я кашляла.
Да, де ти кашляла?
Що ти скажеш підписникам нашого каналу?